Слава Ісусу Христу, дорогі мої брати і сестри! Я вітаю вас із цим новим світанком, цим новим шансом, що Господь нам дарував. Знову ми тут, у цій тихій кімнаті, або, можливо, просто в тиші нашого серця, щоб звернутися до того, хто тримає час у своїй долоні. Сьогодні, коли сонце тільки-но підіймається, чи коли ви вперше відчули цей подих нового дня, ми прийшли з важким тягарем. Ця молитва для кожного, хто відчуває, що сили на межі, що тривога стискає груди, і що просто нема куди більше йти. Пам'ятайте слова нашого Спасителя: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Матвія 11:28. Тож схилімо наші голови чи просто заплющимо очі і дозволимо цій молитві стати мостом між нашою слабкістю і його нескінченною силою. Молитва починається: Отець Небесний, джерело життя і світло душі, ми дякуємо Тобі. Дякуємо за цей найпростіший, але найцінніший дар, за повітря, яке ми вдихаємо, за те, що наші легені наповнюються, наші серця б'ються, і ми прокинулися в цьому світі, яким би важким він не здавався. Це не наша заслуга, Господи, це виключно Твоя милість, що ми ще живі, що ми ще маємо час шукати Тебе. Ми знаємо, що багато хто сьогодні не зміг встати, а ми тут. І це перший знак Твоєї постійної опіки. Ми приносимо Тобі не тільки подяку, але й наш біль. Ми прийшли, бо втомилися. Ми втомилися боротися з внутрішніми голосами, які сіють сумніви. Ми втомилися від тривоги, яка не дає нам спокою навіть тоді, коли світ навколо засинає. Ми втомилися від цього постійного відчуття, ніби ми недостатньо добрі, недостатньо сильні, недостатньо віруючі. Це відчуття з'їдає нас, як іржа металеву пластину. І ми прийшли, щоб покласти цю іржу до Твоїх ніг. Поглянь, Господи, на наше повсякденне життя, і ми побачимо незліченні прояви Твоєї доброти, які ми часто приймаємо як належне. Дякуємо Тобі за стіни, які нас оточують, за дах над головою, що захистив нас від нічного холоду. Дякуємо за цю чашку гарячого напою, що зігріває наші руки, і за простий шматок хліба, що наповнює нас силою. Ми дякуємо Тобі за обличчя наших рідних, яких ми можемо обійняти, за їхній сміх і навіть за їхні маленькі незгоди, бо це все свідчить про те, що ми не самотні у цьому світі. О, Отче, як часто ми забуваємо, що Ти – наш щит. Ми дякуємо Тобі за той невидимий захист, що Ти простягав над нами, коли ми навіть не знали, що нам загрожує небезпека. Ти вберіг наші ноги від падіння, наш розум від відчаю і нашу родину від зла, яке не спить. Це Твоя вірність, а не наша обережність, утримує нас. І ми визнаємо, що навіть ці прості речі – диво. Тепер, коли ми відчули тепло Твоєї присутності через наші прості благословення, ми хочемо підняти наші очі від нашої маленької оселі до Твоєї величі.
Ми хочемо поклонитися Тобі, Господи, не за те, що Ти нам даєш, а за те, ким Ти є. Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. Ти є творець зірок, яких ми не можемо злічити, і володар океанів, глибини яких ми не можемо виміряти. І все ж, Ти нахиляєш своє вухо, щоб почути шепіт моєї, такої маленької душі. Який ти величний і який ти милостивий. Немає в цьому світі сили, що могла б зрівнятися з твоєю силою. Немає в світі мудрості, яка могла б осягнути твою мудрість. Ти незмінний тоді, як світ навколо нас постійно коливається і змінюється, кидаючи нас у вир невпевненості. Ти – наша непорушна скеля. Ми поклоняємося Тобі, Господи, як Богові миру. Ти не Бог хаосу. Хаос створюємо ми, коли намагаємося керувати життям власними, слабкими руками. Ми визнаємо з глибоким соромом, що наша втома і тривога часто є наслідком нашого гордовитого бажання контролювати те, що належить лише Тобі. Ми намагаємося тримати кермо, коли повинні просто сидіти тихо і довіряти Твоєму штурману. Ми смиренно просимо прощення, Отче, за той час, коли ми нарікали. Прости нас за те, що ми порівнювали наші труднощі з благословеннями інших, замість того, щоб порівнювати нашу слабкість із Твоєю могутністю. Прости нас за невіру, що приходить уночі, коли здається, що Ти забув про нас. Ми розуміємо, що це не Ти нас залишаєш, а ми віддаляємося від Тебе, коли намагаємося вирішити наші проблеми власними силами. Ми каємося у нашій самовпевненості. Ти – Бог прощення, Господи, і тому ми приходимо такі, як ми є, розбиті, виснажені, з брудними від гріха руками. Ти приймаєш нас не тому, що ми очистили себе, а тому, що Твій Син Ісус Христос уже зробив це. Дякуємо Тобі за цю неймовірну благодать. Оскільки ми зараз на початку цього дня поклали свої тривоги і свій гордий контроль біля Твого престолу, дай нам відчути, що таке справжній мир. Ти єдиний, хто може дати мир, що перевищує будь-яке людське розуміння. Коли світ кричить про небезпеку і нестачу, нехай твій голос шепоче у нашому серці про вірність і достаток. Нехай ця смиренність і це покаяння відкриють канал для Твоєї сили у наших слабких тілах і душах. Дорогі мої, якщо ця молитва знайшла відгук у вашому серці, і ви відчули, що не самотні у своїх труднощах, я прошу вас зробити одну дуже важливу річ для вашої ж душі. Натисніть «Подобається» і підпишіться на цей канал. Це не просто жест, це ваше відкрите свідчення того, що ви вирішили шукати Бога щоранку. А якщо ви готові поділитися своїм тягарем, напишіть у коментарях одне слово, яке найкраще описує ваш нинішній внутрішній стан – втома, тривога, надія. Це допоможе нам молитися за вас конкретно. А зараз, коли ми вшанували велич нашого Бога, і визнали нашу людську обмеженість, настав час попросити Його наповнити нас тим, чого нам найбільше бракує – Його божественного спокою, який дає сили жити. Продовжуємо нашу молитву, заглиблюючись у прохання про мир і зцілення розуму за вас конкретно. А зараз, коли ми вшанували велич нашого Бога і визнали нашу людську обмеженість, настав час попросити Його наповнити нас тим, чого нам найбільше бракує – Його божественного спокою, який дає сили жити. Продовжуємо нашу молитву, заглиблюючись у прохання про мир і зцілення розуму. О Боже, наш Небесний Отче, ми стоїмо перед Тобою в цій ранковій годині з серцями, повними людської пихи, яку ми не завжди помічаємо. Ми так часто намагаємося нести наш тягар самі, нести його своїми кволими плечима. Ми беремо на свої плечі тривоги завтрашнього дня, проблеми, які ще не настали, і намагаємося вирішити їх лише власними силами, власним розумом. І це, Господи, є нашим найбільшим гріхом, нашою найбільшою помилкою. Я визнаю, Господи, що ця спроба бути власним Богом, власним рятівником, намагання все контролювати, веде лише до втоми, до знемоги і, зрештою, до розпачу. Ми забуваємо, що є хтось набагато більший і набагато сильніший, хто готовий взяти цей тягар. Я схиляюся сьогодні перед Тобою, визнаючи свою слабкість і свою впертість. Прости мені, Отче, що я так довго пручався Твоїй любові, вважаючи, що мої зусилля важливіші за Твою благодать. Ти сказав: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Матвія 11:28. Ми прийшли, Господи, ми відповіли на Твій заклик. Наше серце, розум і душа – все це обтяжене, і ми більше не можемо нести цей тягар самостійно. Ми віддаємо Тобі нашу тривогу, як дитина віддає важкий камінь, який вона намагалася нести сама. Ми віддаємо Тобі кожну ніч, проведену без сну, кожен страх, що стискає груди, кожну думку, яка шепоче про невдачу. Ти єдиний, хто може дати справжній спокій, і ми просимо Тебе, як бідняк просить хліба, нагодуй нас Твоєю присутністю. Прости нам нашу впертість, коли ми йшли власними стежками, шукаючи швидких відповідей у світі, у тимчасових розвагах чи людському визнанні, а не в Твоїй присутності. Прости, що ми дозволяли шуму світу та страху заглушити Твій тихий, впевнений голос. Сьогодні, у цій щирій молитві, ми просимо про очищення. Очисти наш розум від сміття негативних думок, від сумнівів, від образ, які ми носимо в собі, як важке і непотрібне каміння. Нам потрібне зцілення нашого розуму, зцілення пам'яті, зцілення емоцій. Боже, ми визнаємо, що наші сили закінчилися. Ми більше не можемо боротися, але Твоя сила не має кінця, тому наповни нас, Отче, своїм миром. Не тим тимчасовим спокоєм, який дає світ, який зникає разом із закінченням дня, а тим глибоким божественним миром, який, за словом Твоїм, охороняє наш розум і наше серце навіть посеред бурі.
Навчи нас, Господи, відрізняти те, що ми можемо змінити, від того, що ми повинні просто довірити Тобі. Допоможи нам сьогодні зосередитися лише на цьому дні, не дозволяючи тривогам наступного дня вкрасти радість сьогоднішнього ранку. Ми просимо про мудрість, щоб приймати правильні рішення, і про любов, щоб бачити світ Твоїми очима. Розжени тіні сумнівів і самоосуду. Якщо вчора ми відчували себе невдахами, допоможи нам сьогодні встати з вірою, знаючи, що Твоя милість оновлюється щоранку, незалежно від наших минулих помилок. Наш Бог – це скеля, притулок у час шторму. Ми дякуємо Тобі, що Ти не лише наш величний Творець, але й наш люблячий Батько, який нахиляється до нас, коли ми плачемо, і підіймає нас, коли ми падаємо. Твоя любов, Отче, не залежить від наших заслуг, вона просто є. І ми дякуємо Тобі за це неймовірне, незаслужене благо. І навіть коли наші серця болять від тривоги і втоми, ми не можемо не дякувати Тобі за прості, але великі благословення, які Ти продовжуєш посилати. Дякуємо за цей новий день, за можливість вдихнути свіже повітря, за те, що ми прокинулися в теплі, в безпеці, за дах над головою, за їжу, яку Ти даєш нам щоденно, щоб ми не голодували. Дякуємо за людей поруч, за дітей, за родичів, за друзів, навіть якщо стосунки складні. Дякуємо за можливість любити і бути любимими. Дякуємо за захист, невидимий для очей, який утримував нас від небезпеки протягом ночі, про яку ми навіть не здогадуємося. Ми дякуємо за можливість працювати, за наші таланти, якими ми можемо служити ближнім. Ці прості повсякденні речі, твої знаки любові, які ми так часто приймаємо як належне, але які є справжнім доказом твоєї вірності. Допоможи нам цінувати мале, щоб ми могли бути вдячними за велике. Ми віддаємо Тобі, Боже, наш сьогоднішній шлях. Ми віддаємо Тобі кожну зустріч, кожне завдання, кожне випробування. Ми не просимо, щоб наступний день був легким, але ми просимо, щоб ми йшли в ньому разом з Тобою. Наповни нас Твоїм духом, щоб ми могли бути джерелом миру і надії для тих, хто нас оточує і хто також втратив свої сили. Допоможи нам пам'ятати, що найбільша сила не в наших власних шалених зусиллях, а в тому, щоб просто довіряти Тобі. Ми виходимо з цієї молитви, ми залишаємо тут, перед Твоїм престолом, увесь наш страх, усі наші хвилювання і всю нашу втому. Ми приймаємо Твій спокій, який перевершує будь-яке людське розуміння. Ми віддаємо Тобі наші рішення, наші плани і всі наші нездійснені мрії. Веди нас сьогодні, Господи, і не дай нам знову взяти на себе той тягар, який ми щойно віддали. Нехай Твій мир буде нашою силою, а Твоя присутність – нашим постійним притулком. Амінь. Друзі мої, нехай цей божественний мир, який ми просили, супроводжує вас протягом усього дня. Нехай ваші плечі будуть легкими, а ваші кроки – впевненими. Нехай ви відчуєте, як ваші сили відновлюються, бо тепер ви не самі.
Якщо ви відчули особливий дотик Бога сьогодні вранці, якщо ця молитва допомогла вам відпустити хоча б один тягар, я щиро прошу вас, напишіть про це в коментарях. Поділіться своїм свідченням того, як Бог дарує вам спокій, щоб надихнути тих, хто бореться зараз. Ваша історія може стати чиїмось порятунком. І якщо ви тут вперше і знайшли в цій молитві втіху, я запрошую вас. Підпишіться на канал. Давайте збудуємо спільноту віри, щоб ми могли продовжувати молитися разом щоранку, шукаючи сили та миру у нашого великого Бога. Нехай Бог благословить вас і наповнить ваш день своєю великою, невичерпною любов'ю. Ідіть з миром.